Усім привіт! З вами Кирилос, і сьогодні ми будемо грати в BARRY`S PRISON RUN як по старінці. Я вирішив зробити спідран, так і ще й попробувати Lego Mode появився тут новий. Тому давайте ще приступимо грати. Поїхали. Ой. А, все, почалось. Тикс. Такс. Тут у нас вот Лего режим оцей. Ага, я можу приближити. Ага, прикольно. Так, поїхали. Ой. Тю, случайно не начав. Так, від першого лиця. Раз, два, три. Так, поїхали. Так. Быстренько строим. Не достроилось, не-не-не. Реклама. Якогось рюкзака предлагає, але ми не звертаємо на нього уваги, на цю рекламу. І біжимо собі далі. Так, раз, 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 раз. Забираємо ці монетки. Раз, стрибаємо. Ох, якийсь пончик. А, це тільки перший пончик. Тю. Ладно, я не буду збирати пончик, на що воно мені. Тю, я упав. Ой, надо спідранить быстро. Так, поїхали. О, боже мой. Нет, я падаю. О моё. Капец. Да ну ё-моё. А-а-а. Так, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Есть! Давай. Поехали. Лом. Ломаем. Ого, прикольно. Так, погнал, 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 погнал. О, ні, тільки не Баррі. Я не люблю Баррі. Він поганий. Поганий, то есть, самий поганий охранник, я б сказав. Так, так, запригнув. Поїхали, поїхали, давай, давай, давай. Ага, от сюди. Давай, давай, быстро, быстро, крутись. Застрибнув. О, поїхали. А, а, а. Неважливо на ті монетки, все, поїхали просто. Нам не, голов... не головні ці монетки, нам головне пройти цю ігру. Такс, до кінця. Такс. Ага, вот. Щось. А, походить просто, перевірить. Такс. Ну, цей туалет я вже бачу. Такс, поїхали. Копаємо, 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 копаємо. Опс. Не надо мені той пончик. Ай. О, ні, я впав, впав в лаву. Так. Раз, раз, раз.
Так, тут акуратно. Ай, опять упав в шипи. Я ж казав акуратно, ні, дякую. А то м- я вже пробував грати, у мене оце не... Оце неудачний момент у мене був. Тю. Та опять попав так. Сюди, перепригуємо, перепригуємо. Акуратно, акуратно. Опять упав. Це що, буде неудачний відос у нас? Окей. О, ну наконец-то. О, не шарик крутиться. Так. Можна бігти сюди. Оу! Так, пішли. Так, отут саме буде важкий момент. Я пам'ятаю просто з того. А, я забув, воно в другій комнаті знаходиться. Воно знаходиться отут. Біжимо наверх. Раз. Такс. Раз. Ні! Я впав. Оу, мене піймав щось, походу. Опять цей дурачок, біжимо від нього. То уб'є час мене. А то я час упаду і помру. От у мене рюкзак не виручає в самий, самий неподходящий момент. А, а, близько, близько. Ух, побігли, побігли. Давай, давай, давай. Так, забираємося. Так, все, я добіг. Так, тепер ми їдемо на машинці, отакій прикольній. А що це за дівчина? Ой, да боже мой, опять цей рюкзак. Нажимаю постійно. Так, дуже довго для тебе, ти можеш цей піти на фінішну пряму. О, давайте для спідрану мені. мені у мене ж спідран, точно. Я вже чотири минути грав. Storage room. Заходимо сюди, давай. Забираємо сюди лестницю. Біжим, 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 біжим. Так. Дашеньки став. Біжим, біжим. Такс. Такс, такс, такс. О, що це у нас за дурня? Перепригуємо. Щоб я не помер. Такс.
Оу! Оу! Хм. Так, полетіли, полетіли! А, ні! Я опять упав, так. Ага, ага, все. Сюди попав. Ага, все. И вот так, оп, и все. Так, бежим, бежим. Опять цей Барріс. Опять нажав на нього цю. Так, а що я тут должен робити? Ага, мені треба щось зробити. Ага, я вспомнив, нам треба якісь штучки там перенести, типа. Ага, нам треба взяти бластер якийсь. А раніше можна якийсь було. Ага, прикольно. Це що, типа. Ага, все, тепер у нас бой буде. Все, тепер сражаємося з босом. Це ж карате ніндзя якийсь. Оу. Оу, оу. Оу! Давай, давай, давай! Умирай! А! Почти до мене доблизився. Ні, моє здоров'я. Ну давай же, помри, помри. Ура! Він помер! Все, я його вбив. Такс. У нього тут все випало. Так, воно щось відкрилось. І от у нас машинка. Ура! Ми збіжаємо з тюрми. Все, поїхали. Тюрми? Ми не вийдемо з цієї тюрми? Алло? Оп! Повезло. Двері виніс з одного удара. Розганяємося на нашій крутій машинці Сігма. Не знаю, яка модель машини. Так, заїжджаємо на заправку. Так, може щось тут буде? А ну. А, прикольно. Ага, ми щось тут відкрили. І у нас якісь, якісь штучки тут є. Так, нам треба зібрати їх. Так, збираємо. І ці штучки. Ага, це якийсь батут. Раз, запригнув. Так, надо бластер. Есть. Запрыгиваем. Запрыгиваем. О! О! О, нет, я опять упал. Надо еще раз запрыгнуть.
Раз. Текс. Раз. И раз. Ага, все получилось. Раз. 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 Давай, давай, давай. Так. Так, сюди. І. Так, все, ми полетіли. Ура! Ми збіжали. Опять цей. А. Ура, ми летимо. І у мене є Лего дрон. І я пройшов цю ігру за дев'ять минут двадцять секунд шістнадцять мілісекунд. Або трохи менше. І все, ми заспідранили. Плюс в мене є ще отакий Лего дрон. Ха. Полетіли кудись, злітаємо. Ха, прикольно. О, можна монетки пособирати. Але я не хочу монетки. Все, ми можемо летіти. Тут прикольно. Дуже прикольно тут. І от можна на цей стенд стати. А що це за портал? А, це вже друга гра. О, отут можна повернутися. І так. Я повернуся. Ну все, всім пока. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Всім пока. Упс.